Вперше від початку війни прийшла у поліклініку, аби зробити планову вакцину дворічному сину черкащанка Ксенія Бабій. Каже, без черг потрапила до лікаря. Нелюдно, говорить, і біля кабінету щеплень.
Абсолютно свободно.
Абсолютно вільно, в черзі ми не стояли з малою дитиною.
Без жодних труднощів, каже, щепила свою однорічну доньку пані Альона. Тиждень тому через постійні обстріли жінка із сім'єю втекла із Чернігова. Зупинитися у Черкасах запропонували друзі. Каже, вони ж і поліклініку порадили.
В наш дом там попали.
В наш дім влучило, вікна повибивало, просто не було де вже ховатися. Зібрали речі, які були перші, і просто по полю їхали, не знаючи куди, там, де не стріляє. Ми просто пропустили щеплення. Саме воєнні дії розпочалися, а тут нас прийняли добре відразу, записали. У нас тільки паспорт і копія свідоцтва про народження. А далі все, що у базі, все знайшли.
У планових і навіть позапланових щепленнях не відмовляють нікому, розповідає медична сестра Марина Шевченко. Говорить, наразі усі вакцини є у наявності.
Усі, які кому потреба по віку, такі проводимо. І дифтерію, і поліомієліт, і корь, краснуха, паротит, усі.
А це вже педіатричний кабінет. На огляд до лікаря прийшла з донькою черкащанка Леся Сотник.
Ми прийшли на вакцинацію, так як малися ще двадцять восьмого лютого робити. Планували двадцять восьмого, так як війна почалася, то не працювали ж ні, ні поліклініки, нічого. А так як дізналися, що працюють, то вже вирішили прийти. Нікуди не виїжджали, були вдома. Вакцину купили заздалегідь і прийшли. Зателефонувала без проблем. Сказали, що лікар працює, приходьте. Все.
І від початку війни дитяча поліклініка працювала за скороченим графіком, розповідає завідувачка педіатричного відділення Людмила Подорога. Хоча, говорить, лікарі постійно консультували своїх пацієнтів онлайн чи телефоном. Від сьогодні працюють у звичному режимі.
Приймаємо всіх діток, які до нас звертаються, і переселенці, і тимчасово переміщені особи. Приймаємо всіх, робимо щеплення, ну, даємо допомогу, яку ми зможемо. Лабораторне обстеження теж працює в нас кожного дня з восьми до дев'яти годин. Якщо є потреба, то відправляємо в стаціонар, якщо не справляється амбулаторна служба, ну, в залежності від тяжкості дитини.
Навантаження на лікарів не збільшилося, а навіть зменшилося, говорить педіатриня.
Взагалі немає навантаження такого, як було до війни.
Наразі поліклініка обслуговує близько чотирнадцяти тисяч пацієнтів та дітей із інших регіонів. Облік останніх у закладі не ведуть. Та загальна кількість звернень зменшилася на шістдесят-сімдесят відсотків, розповідає заступниця директора з охорони дитинства Олена Білецька і пояснює, чому.
І не було такого, скажімо так, великого загострення епідситуації з грипом і гострими респіраторними захворюваннями. Війна все перебила. Наші Діти підпорядковані нашому закладу або задекларовані з нашими лікарями, тимчасово виїхали. Вони залишаються нашими підопічними. Онлайн ми їх теж консультуємо по телефону, по вайберу. Механізм обслуговування переселенців – це самозвернення. Вони звертаються, як бачите, черг як такових немає. Медичне обслуговування у нас є безвідмовним.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.